Гуцульщина як етнографічний регіон України, частково Румунії, має свою багатолітню історію. І сьогодні багато є різних, так сказати, теорій з приводу того, що таке гуцул, звідки походить ця назва і таке інше, і таке інше. Коли ми говоримо слово Гуцульщина, то це означає, що пішло від слова гуцули, де живуть гуцули. Але я думаю, що не мені висловлюватися точну, яку таку підсумкову думку про це. Є багато теорій, всі вони мають, так сказати, право на існування. Я хотів би зупинитися лише на одній з них. Гуцули і Гуцульщина. Це надзвичайно велика гірська територія, куди в різні часи, не будемо визначати це ні сотнями, ні тисячами років, ішли свободолюбиві люди, які шукали пошуку і захисту від поневолювачів, від, може, інших якихось, так сказати, позбавлення тих людей чи інших права вільно жити. Вони пересувалися на вільні території, освоювали їх, займали їх. Будемо вважати, що це була майже лісиста територія, виробляли сільськогосподарські відповідні угіддя, таким чином поселилися в цих горах. І саме з цього, як на мою думку, оці гуцули стали такими, значить, людьми, які дорожать свободою, але саме собі її створили. От десь в такому напрямку треба уявляти собі гуцула. Уміння жити, виживати в горах, творити свою власну культуру, яка має відрізнятися від інших культур. І тут же в цій культурі створена барвиста культура, тобто кожний регіон Гуцульщини має свої якісь певні відтінки. Це, напевно, означає те, що в великому, так сказати, складовому значенні є все-таки звідки приходили на ту чи іншу територію люди, як вони поселялися. Такі оці риси культури одягової, побутової, говіркової присутні в тому чи іншому регіоні. Наприклад, це візьмемо Ясіня, Рахівщина, Вижниччина, Путильщина, Надвірнянщина і таке інше. В кожному є трошки склад один. Але головне, що ті люди вважають себе гуцулами. А за визначенням Такого відомої людини, як священник, краєзнавець, науковець Софрон Литвицький, вивів таку теорію, з нею я погоджуюся. І не тільки я, бо я це я, а товариство Гуцульщина всеукраїнське, що гуцулом це є та людина, яка себе вважає гуцулом, яка гордиться цією назвою, що він гуцул. Ну, інколи така вже трошки, я кажу, не більш конкретизовано, хто такі гуцули, а з низинних районів, там, де люди живуть, от там живуть гуцули. Ну, це теж частково така десь визначення Гуцульщини. Але разом з тим, найбільш така теоретична праця відомого вченого Володимира Шухевича є основоположним вченням про місця розселення і територію Гуцульщини. І саме з цього ми виходимо. Тому якраз те, про що я говорив, Гуцульщина вважається, це територія, частина Чернівецької області, це Вижницький і Путильський, на теперішній час це Вижницький район, це частина Коломийського району, Косівський район, Надвірнянський район, Рахівський район Закарпатської області і частина Мараморощини і Сучавщини на території Румунії. Оце є така етнокультурна територія, де проживають гуцули. Говорячи про гуцулів і Гуцульщина, значить, тут є своєрідна гуцульська культура, я вже кажу, побут і все інше, що характерно саме для тих людей, які живуть тут на цій території. Але вона поєднана з умовами життя в горах, умовах життя і виживання в горах. І велика любов і повага між цими людьми сформована не випадково. Адже люди, можливо, були різні, трошки характерами, своїми якимись побутовими, такими звичаями. Але проживання на великій відстані одні від других, бо зараз у нас трошки змінився характер поселення, а раніше в гуцульському селі, ну, допустимо, так проживало 50 громадян, так сказати, було 50 господарств. Але одно на тій горі, друге на тій горі, ті десь там під полониною, і вони завжди були бажані гостями для якоїсь зустрічі. А такими зустрічами були, це в певній мірі, коли вже засновані були побудовані церкви на цій території, це були великі престольні свята церковні, або Похорони, можливо, близьких якихось або знайомих людей, а можливо, це ще якісь ритуальні заходи, там весілля чи щось інше. Це збирало людей в один гурт, і тому вони не святкували один день, а як мінімум 2-3 дні, щоб побути разом, бо після того розійдуться і, звичайно, вже Бог знає, коли зустрінуться, буде великий час. Це дуже характерна риса гуцулів. І вона, зараз процеси глобалізації, зараз міняється трошки спосіб життя, але, зважаючи на свій вік, я дуже добре це пам'ятаю. Як коли родина збиралася, могла тиждень перебувати у своїх родичів, якщо позбиралася вся родина. Бо цим було дуже приємно зустрітися, бо нечасті були зустрічі. Це теж характерне життя для гуцулів. Ну, це така трошки загальна характеристика, щоб ми зрозуміли. Але виходячи з цього, в часи так скажемо, Австрійської імперії, яка певний час була, яка Гуцульщина, як етнічна територія належала до Австрійської імперії, пізніше до Польської держави, так будемо казати, гуцули залишалися гуцулами. Тут завжди витував такий дух свободи, незалежності і десь, будемо казати, свого трошки порядку, але головне при цьому збереження своєї гуцульської культури, побуту, традицій, звичаїв. Це було святе, і воно так і залишилося до сьогодення. Тоді, от, наприклад, у часи польської держави, очевидно, завдяки діяльності певних діячів Гуцульщини, в першу чергу, приємно згадувати Петра Шекеряка-Дольникового, який був депутатом польського парламенту, багаторічним війтом Жаб'єго, Верховини теперішньої. Почали створюватися в Польщі товариства приятелів Гуцульщини. Знаєте, не тут, а там була зацікавленість у польську, яка, може, і політичного складу, чи державної влади польської, і от вже були сформувалися такі товариства приятелів Гуцульщини. Завдяки тому Верховина Жаб'ї в якійсь мірі одержувала певні такі позитивні результати щодо розвитку туристичної діяльності, будівництво окремих об'єктів, таких як рільнича школа у Жаб'єму, це ще, значить, 37-й там рік.
Будівництво музею в селі Ільці, був, мав бути великий музей, на жаль, Друга світова війна і все інше, цей проект був вже, я кажу, недовершений до кінця. І багато інших прикладів можна пройти. Але не було у світі організаційних форм, таких як Товариство Гуцульщини. Тобто якоїсь такої громадської організації, як Товариство Гуцульщини. І вперше в нашій знаній історії, бо, можливо, щось ми не знаємо, було створено перше товариство Гуцульщина у місті Баффало в Сполучених Штатах Америки в 56-му році з числа емігрантів, які після Другої світової війни опинилися, ну, за кордоном у різних країнах, але у цьому місті Баффало було якийсь десяток, так я образно говорю, людей, які були гуцулами, їх така яка велика жаль за цим рідним краєм, за своєю культурою, за своїм побутом і все інше, вони почали що? Створювати гуцульський ансамбль, грати, музиканти були. Окремі, такі як сім'я Сороханюків, займалися вишивкою, почали там же з нічого творити нову, не нову, а ту культуру гуцульську просто в нових умовах життя. Кожухи, сорочки і таке інше. І це передувало тому, що саме у 56-му році було засноване вже як організаційна форма у світі товариство Гуцульщина у місті Баффало, яке очолив наш гуцул, теж приємно, з Верховинщини, села Устеріки, Михайло Бельмега. І от тоді появилося там та історія, яка нам відома, перше у світі товариство Гуцульщина. Пізніше воно було створено інше у Великобританії родиною Ясельських, в тому числі Антоном Ясельським, Австралії, в інших країнах Заходу. В кінці 90-х років, вірніше, на початку 90-х, в кінці 80-х років, певна частина людей з еміграції почала приїжджати сюди на Верховинщину, розповідали про їхню діяльність як гуцульських товариств, як любов до Гуцульщини і таке інше. Це привернуло увагу нашого активу. І ми прийшли до думки, зокрема, тодішній голова райвиконкому, скажімо так, який був Петро Понеполяк, голова товариства Гуцульщина Дмитро Ватаманюк, це 90-й рік був.
Ініціатива така, нам розповів дуже багато про це Антін Ясельський, наш верховинець, який приїхав з Великобританії. І у нас зародилася думка створити в Україні перше товариство Гуцульщини. І саме так в 90-му році, значить, було створено в Україні перше товариство Гуцульщини, яке розпочало свою діяльність ще за рік до проголошення незалежності України. Я вважаю, що це було одно з перших офіційних, яке було зареєстровано, таке, я би сказав, на той громадське, але вже почало відігравати і громадську політичну певну діяльність на той період. Отаким чином зародилася історія створення товариства Гуцульщина в Україні. Створивши товариство Гуцульщина, очевидно, постало питання, а над чим треба працювати товариству Гуцульщина. І от тоді зародилася одна з перших ідей провести перший гуцульський фестиваль. Я думаю, що в рамках цього мені вже недоречно, бо там є ціла складова частина, яка вирішили питання про проведення такого гуцульського фестивалю. Він ще далеко був, як перший організаційний, і от у 91-му році вже в Верховині був проведений перший гуцульський фестиваль. Але мудре керівництво тогочасне, я не буду називати фамілії, очевидно, можна ще й повторити, це Петро Понеполяк, Дмитро Ватаманюк, Роман Кумлик, Іван Басистюк. Я теж належу до того, як кажуть, ядра. Ми вирішили, що не можна обмежуватися лише Верховиною. Тому фестивалі дістали на свою яке завдання проводити в кожному районному центрі, місті, на території міських рад Гуцульщини. Таким чином пішло по колу. І це привернуло надзвичайно велику увагу. На першому фестивалі у нас були просто запрошені зарубіжні делегації з Польщі, з Великобританії брали участь, з Америки були наші гості. А вже другий фестиваль дістав статус міжнародного гуцульського фестивалю, був проведений у Вижниця, і таким чином по кругу він пройшов уже два круги по всіх регіонах Гуцульщини. Я назву тільки, може, основні назви тих центрів. Це Верховина, Путила, Вижниця, Косів, Рахів, Яремче, Коломия, Надвірна, так. І пізніше вже ми вийшли на міжнародний рівень, провели такі два фестивалі спільно з Румунською фундацією українських гуцулів на території Румунії. Таким чином фестивальний рух. Але разом з тим самі фестивалі – це окрема теж тема.
Чим вони відрізняються від інших фестивалів, гуцульський фестиваль? Це без, так сказати, неплатний фестиваль. Це фестиваль вільний, де приходять всі, хто хоче побачити гуцульську культуру у різних жанрах. Співи, танці, різного роду набутки, побут, культура. І ми тут вели ще, а й народне прикладне мистецтво, і виставки, і таке все інше. Але разом з тим це набрало характер не просто так. Любий може брати участь в цьому фестивалі. А в ході підготовки до цього фестивалю відповідні проводяться фестивалі відбірні на території кожної структури, тобто району, міста, села, де відбираються кращі з кращих. І на цих фестивалях вже визначаються ще кращі з кращих і стають переможцями, лауреатами цього міжнародного гуцульського фестивалю, цих фестивалів. Тому отака тактика роботи, вона приносить великі плоди. По-перше, у закладах освіти готується певна частина учнівської молоді, все інше. Навколо закладів культури аматорська культура, сільські, місцеві люди, які мають творчий якийсь процес, вони беруть у цьому участь. І таким чином дуже гарно впливає на збереження і примноження або розвиток гуцульської культури. У наших фестивалях, з 15-го року я очолюю товариство, так будемо казати, рекордна кількість людей, ну, по таких дослідженнях, це приблизно 40 тисяч людей, учасників, наприклад, фестивалю в місті Рахові чи в місті Вижниця чи Коломиї. Ну, невелика різниця, це велика кількість людей, велика кількість з-за кордону людей приїжджають. Таким чином, гуцульські фестивалі дуже беззаговорочно позитивно впливають або вплинули на визнання гуцула. Тому що ми десь про це з вами вже, кажу, може, ще будемо говорити, бо у нас було питання, як підняти рівень гуцула, сказати, або визнання таких людей. Тому що був період недалеко в минулому, де це піддавалося такому трошки стиду, там це все, гуцули, вони щось не такі, вони якісь не такі, як ми, вони так розмовляють, вони так ведуть себе, такі. Тепер це є предметом гордості або гонору бути гуцулом, безперечно. І це якраз вплив це. Але паралельно з фестивалями велика роль відведена міжнародним науковим конференціям. І на тих конференціях, якраз які передують проведенню фестивалю, Значить, обговорюються дуже важливі, складні питання для розвитку Гуцульщини. Їх надзвичайно багато, прикладів можна багато навести, які передавалися і будуть передаватися відповідним державним, науковим установам, які час від часу реагують на ці, беруть до уваги, скажімо, такі наші пропозиції, і в цьому плані дуже багато було зроблено. Це і прийняття закону про статус гірських населених пунктів, це створення національних природних парків на території Гуцульщини і багато інших позитивних прикладів, які можна би ще в перспективі, ну, вирішувати, так будемо казати. Це, що стосується цієї ділянки роботи. Інша ділянка роботи, як для товариства «Гуцульщина», це привернення уваги такої світової культури, так будемо казати, до гуцульської культури. От те, що ми перемістилися з фестивалем у Румунію, я думаю, це наші люди часто бачать ту красу Гуцульщини, яка сьогодні є в мережах, різного роду інформаційних мережах, яку продукують гуцули, які проживають на території Румунії. У них єдине, що, можливо, дещо краще збереглося навіть оцей консервант автентичності, оскільки вони живуть в такому суспільному просторі, де великий мовний бар'єр. Це дуже важливо теж, будемо так сказати, знати. Сьогодні гуцульське товариство, або спочатку навіть його заснування, ми завжди намагалися і намагаємося працювати в одному полі з органами державної і представницької влади. Тобто ми поєднували, нам дуже приємно, от тут ви можете бачити в нашій гуцульській світлиці, що на більшості наших фестивалів були присутні, ну, візьмемо з найвищого, президенти України, прем'єр-міністр, міністри культури України, я вже не говорю про органи місцевого самоврядування і представницької влади, завжди ми разом це робили. Значить, наш статут, тобто ми в своїй роботі керуємося статутом. І, звичайно, спочатку, так сказати, від заснування товариства, я вже казав, 1990 рік, відбулося ряд змін в організаційній будові. Тобто спочатку покійний сьогодні попередній мій голова Дмитро Ватаманюк, в силу певних таких обставин, якби перетворив товариство від Верховинського районного, воно називалося Всеукраїнське об'єднане товариство Гуцульщини. Об'єднане, тобто були районні товариства всі там, цих районів, про які вже згадував вам.
І вони так домовилися про об'єднання, всі об'єднані товариство. Але з вибором мене, після того, як відійшов у вічність мій попередник, наступник головою товариства «Гуцульщина», постало питання про внесення певних юридичних змін до статуту товариства, його переформування. І сьогодні у нас у 2015 році зареєстровано Всеукраїнське товариство «Гуцульщина». Що це означає? Ми єдина організація зараз, як юридична форма, і в нашій організації функціонує на сьогоднішній день 24 відокремлених підрозділів Всеукраїнському товариству «Гуцульщина». Що таке відокремлений підрозділ товариства? Це означає, що <laughs> в рамках Всеукраїнського товариства діють відокремлені підрозділи, які керуються одним статутом товариства, вони мають цілий ряд власних повноважень. Це означає проводити фестивалі, різного роду конкурси, різні займатися різними напрямками громадської, співпрацювати з органами влади, з міжнародними і все інше. Але те, що стосується юридичної сторони, яка є, контролюється державою, тільки за згодою і відповідним документом, який затверджує або одноособово голова Всеукраїнського товариства, або з'їзд товариства, або, відповідно, оці два формати. Тому, що стосується фінансової частині, то це означає, що якщо товариство, любий підрозділ товариства організував, чи це якусь економічну, так сказати, програму, чи одержання якихось коштів, спонсорів, то 90% належить своєму підрозділу товариства, 10% залишається для вирішення питань загальноукраїнського товариства. Це така технічна сторона, але повна свобода, так будемо казати, для діяльності відокремлених підрозділів. Відокремлені підрозділи – це, так сказати, структури, які, я вже як повторюю, будемо казати, вони можуть вирішити всі питання лише юридичного характеру, доведення їх до логічного кінця вирішують або, я вже сказав, управа товариства, з'їзд товариства, або голова Всеукраїнського товариства «Гуцульщина». Ми раді того, що ми маємо такі відокремлені підрозділи, я вже сказав, у багатьох областях і містах України. І це було необхідно для того, перш за все, з юридичної точки зору, щоб Надати статус всеукраїнського, треба, щоб було не менше в 14 областях України зареєстровані такі товариства. Це закон, інше від нього не відступиш. Ну, ми, слава Богу, маємо прихильників, а це свого роду, мається на увазі, розширило ще знання, відомість, вплив нашого товариства в різних регіонах України. І там, де вони створені, є певні організації, навколо єднаються люди, і таким чином гуцул, гуцульська культура, поняття про Гуцульщину, все інше живе сьогодні в Україні і в світі. Це наше товариство «Гуцульщина» для того, щоб про нього знали, де можна висвітлити діячів Гуцульщини, видатних людей Гуцульщини, просто гуцулів, їх життя, культуру, побут, традиції, необхідна певна і видавнича діяльність. І тому товариство «Гуцульщина», вже починаючи з 90-го року, почало працювати над видавництвом гуцульського календаря, який, до речі, видавався ще в часи польської його держави певними ініціативними групами, в тому числі, я вже згадував, Петром Шекерюком Доників, потім був перерив, і ми, перш за все, розпочали, так сказати, нове життя гуцульського календаря. Але чуть пізніше, знову це був запозичений досвід з американського континенту, де був відомий такий теж гуцулознавець і наш, як земляк, він був родом з Микуличина, Микола Домашевський, там пішло видавництво журналу «Гуцулія». І от на нашій території народилося видавництво журналу «Гуцульщина». Це сьогодні, кажу, я не хочу перебільшувати, але і гуцульський календар, і журнал «Гуцульщина» користуються великим авторитетом і повагою серед багатьох людей і в Україні, і за кордоном, бо там можна знайти все, що необхідно знати про гуцулів, про Гуцульщину, про їх культуру, про побут, традиції, про відомих людей, тих, що сьогодні живуть і творять, і тих, хто відійшов від нас. Це дуже цікаві, як кажуть, видання, вони, безперечно, нам приносять авторитет. Ну і якщо так уже говорити ще трошки ширше, то Гуцульщина стала відома і через багато таких творчих робіт, не будемо зупинятися на всіх, але зупинимося хоч би на одному кінофільмі «Тіні забутих предків». Це один з кращих шедеврів, це не мої слова, це вже визнано вже яка світовою культурою, фільм про гуцулів. І, безперечно, хто хоче знати, ну, як кажуть, трошки про історію Гуцульщини, про їх побут, поведінку, культуру і все інше, то обов'язково має переглядати, як кажуть, оцей фільм «Тіні забутих предків». Ми гордимося цим, ми щиро вдячні, перш за все, автору Михайлу Коцюбинському, Івану Чендею, який був сценаристом, і, безперечно, Сергію Параджанову, який уміло, без великого клонування, але лише те, що було показано гуцулами, чуть-чуть підоформив і одержався, ну, як кажуть, фільм світового значення. Ну, звичайно, про Гуцульщину є багато виданих, багато літератури. Я вже вам говорив про Софрона Витвицького, про Володимира Шухевича, про Михайла Ломацького і багато-багато діячів, які навіть не були корінними гуцулами, скажімо так, окрім Шекеряка Донікового, який написав про діда Іванчика, <laughs> я думаю, це найкращий шедевр гуцулів, ну, таки про цих людей. Є ще багато інших, але то є велич, яка на сьогоднішній день прославляли в світі гуцула і його побут, і гуцульську культуру.